Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео швидко пройдуся по загальному фондовому ринку, покажу вам, що відбувається. Крім того, покажу вам, що мені вдалося купити на брокерському рахунку у Freedom двадцять чотири. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу поставити лайк і підписатися на канал, якщо цього ще не зробили. Так як і показував в минулому відеоролику, поповнив двічі свої два брокерські рахунки. На чотири тисячі злотих або тисячу американських доларів поповнив власне в Interactive Brokers і вже показував вам, що я там купив за дані гроші. Ну і на сім тисяч шістсот злотих, а це приблизно тисяча вісімсот євро або десь приблизно майже дві тисячі, там тисяча дев'ятсот доларів, власне, поповнив рахунок у Freedom двадцять чотири і, власне, буквально недавно дані гроші витратив на покупку деяких активів. Що це за активи, зараз вам, в принципі, покажу. А якщо ви думаєте про відкрити брокерський рахунок, але не знаєте де, то можу рекомендувати вам двох брокерів, за допомогою яких інвестую особисто сам. Це брокер Freedom двадцять чотири і Interactive Brokers. Пам'ятайте, що всі посилання на реєстрацію будуть внизу під даним відеороликом. І, до речі, на каналі є відеоролик, як відкрити рахунок у Freedom двадцять чотири. Переходьте, дивіться. На самому початку показую вам зараз карту цілого світу всіх акцій. Це, власне, тут відкритий світ плюс один місяць зміна вартості. Ну і одразу неозброєним оком видно, що майже весь світ за останній місяць падав, тобто дуже багато акцій, в принципі, падали. Крім, власне, компаній, які так чи інакше пов'язані, власне, з штучним інтелектом і з виробленням напівпровідників. Бо, власне, наприклад, Taiwan Semiconductor за місяць зріс на чотирнадцять відсотків, ей ес ем ел Holding на п'ятнадцять відсотків і компанія ARM Holding теж зросла на тридцять п'ять відсотків. Загалом ще, крім того, є деякі компанії, як пі ді ді Holding, Shopify, ну і, в принципі, на цьому компанії ще скінч... вже скінчилася. Індія, тут ще плюс сім відсотків якась компанія. Загалом фондовий ринок за останній період часу перебуває в такій ситуації досить таки дивній, бо якщо я відкрию, наприклад, навіть той сам індекс ес енд пі п'ятсот так само зміною в один місяць, ну то побачимо то, що загалом переважна більшість компаній за останній місяць падає, ну а зростають лише деякі компанії. Це, власне, технологічні компанії, а в основному це знову ж таки компанія Nvidia, яка за місяць зросла на сорок два відсотки і в якої буквально недавно відбувся спліт один до десяти. Тобто, якщо ви мали одну акцію, наприклад, там вартість акції була на той час тисяча двісті доларів, то, власне, в день спліту у вас появилося десять акцій в портфелі, але вже вартість, власне, десятикратно меншою, тобто тих сто двадцять доларів. Зараз одна акція вже коштує сто майже тридцять доларів за останній місяць плюс сорок два відсотки. Це просто якісь неймовірні, чесно кажучи, цифри, бо кожен день, чесно кажучи, коли я не слідкую за тою даною компанією, вже просто так азарт бере якийсь чи що. Ну, не збираюся в неї інвестувати гроші, хіба там купуючи певні і ті еф. Ну то кожен день плюс три-чотири відсотки це просто якось, ну, неймовірно. І дивлячись на капіталізацію компанії в більше як вже три і один трильйона доларів, це далі продовження такого росту, ну, для мене просто ну, такий досвід, скажімо так. Крім того, можна побачити Broadcom на двадцять два відсотки за місяць зріс, Qualcomm плюс п'ятнадцять відсотків, Micron Technologies, Analog Devices плюс так само десять відсотків. Ну і буквально недавно за два торгові дні компанія Apple зросла на неймовірне якесь значення, бо там по факту плюс двадцять відсотків. В один день там плюс сім, потім ще в один день плюс чотири і ще в інший день теж, теж плюс п'ять відсотків. Ну через, власне, те, що, власне, в нових в айфонах вже появиться, власне, в, сам, в самому телефоні штучний інтелект, вже там, чесно кажучи, я не до кінця вникав, бо ніколи не користувався айфонами. Ну, але знову ж таки, всюди, де появляється назва ей ай, тобто штучний інтелект, люба, власне, з тих компаній починає дуже сильно активно зростати. І в тому числі компанія Apple. Ну і крім того, маємо тут компанія Oracle плюс шістнадцять відсотків. Ну, а загалом, якщо всі компанії, не пов-, які не пов'язані з штучним інтелектом, ну то маємо тут Eli Lilly, яка зросла на п'ятнадцять відсотків, Walmart плюс одинадцять відсотків, Costco плюс дев'ять відсотків. Ну і по факту ті всі компанії закінчуються. Знову ж таки, мій інвестиційний портфель перебуває в скрутному становищі, бо так, в принципі, частина компаній все-таки зростала, бо в мене є і компанія Google, і компанія, в принципі, Amazon, чи в тих самих і ті еф та сама компанія Nvidia, Microsoft. Ну, але загалом фондовий, загалом мій інвестиційний портфель почувається так собі, оскільки за місяць компанія PayPal впала на майже п'ять відсотків, вона, нагадаю вам, займає мене аж цілих двадцять п'ять відсотків. Ну, якщо я, в принципі, тут відкрию світ, ну, то можете побачити, що так само компанія Alibaba, яка в мене займає теж дванадцять відсотків, за останній місяць коригувалася на чотири відсотки. Ну і загалом мій фонд, мій капітал зменшується. Зараз вам, вам хочу показати, власне, табличку, власне, в яку вписую всі дані, і покажу вам, власне, моє портфоліо, як загалом воно виглядає. Вартість в доларах така, вартість вложеними долара така, вартість оціночна портфеля сорок три з половиною тисячі доларів, в польських злотих, тобто валюті, в які особисто я інвестую, це така цифра. Звісно, вона набагато менша, бо дуже багато грошей вкладав, власне, в період, коли американський долар відносно злотого був там в діапазоні п'яти, чотирьох, шістдесяти. Ну а за цей період часу, власне, в дві тисячі двадцять другий рік вложив аж цілих шістдесят шість тисяч. Тому так є, тому загальний середній курс польського злотого в мене набагато більший, як чотири нуль шість, який він є на сьогоднішній час. Ну і покажу вам, в принципі, стоки, тобто компанії, які знаходяться в портфелі. Так виглядає, в принципі, табличка, в яку я тут вношу всі дані. Ну і одразу покажу вам окрему частинку, власне, мого портфеля, в яку, в яка вложена в брокера за допомогою брокера Freedom двадцять чотири. Це, власне, самі і ті еф, так як я вам казав, що відкрив спеціальний рахунок в Freedom двадцять чотири, щоб інвестувати саме в і ті еф. Ну і хочу вам сказати, що картина тут досить таки добра. Одразу можу сказати, вже пройшло буквально два-три місяці, як я інвестую в і ті еф. Ну тут, власне, дана і ті еф-ова частина зростає, а загальні акції, окремі акції навпаки падають. Ну і одразу тут, в принципі, можете побачити, що стала велика кількість і ті еф KWEB, це, власне, і ті еф на китайській інтернет-компанії. Я докупив аж цілих сімдесят штук на цілих тисяча дев'ятсот доларів. І загалом в мене вже, можете побачити, KWEB займає по факту шість відсотків від загального мого інвестиційного портфеля разом і в Interactive Brokers, і в Freedom двадцять чотири. Він в мене в плюсі на три двадцять шість відсотка. Крім того, можете побачити, це, власне, остання покупка Freedom, власне, була в KWEB. Ну і крім того, можете побачити, що X A X, тобто Big Data U C I T S і ті еф, в мене в плюсі на п'ять з половиною відсотків, хоча не дивно, бо тут, власне, багато, власне, займає компанія Nvidia, там по факту вже майже вісім відсотків. Ну, тому не дивно, що, в принципі, він зріс на п'ять з половиною відсотків теж за останній по факту місяць, бо стільки часу десь приблизно в мене даний і ті еф в портфелі. V U A A – це, власне, той і ті еф на індекс ес енд пі п'ятсот, але, власне, європейський аналог, який не виплачує дивіденди, тобто він акумулюючи зріс на три шістдесят сім відсотка. Ну і, в принципі, можете тут побачити, тут на, на карті Finviz точка ком собі спокійно можемо відкрити Exchange Traded Fund, тобто, власне, і ті еф, які торгуються на біржі. Ну і так само тут є зміна в один місяць, наприклад, можете побачити, S P Y виріс на три шістдесят шість, а в принципі S P Y, V U A A, тобто які в мене є, це по факту, навіть не по факту, це дійсно то саме, бо власне відслідковує один і той самий індекс, індекс ес енд пі п'ятсот, і він, можете побачити, виріс на три шістдесят шість відсотка, к'ю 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 майже плюс сім відсотків за останній місяць, ну і так інші і ті еф. Тут, в принципі, можете побачити leverage, тобто, власне, ті з плечами, тут трикратне плече, то можете побачити плюс двадцять відсотків, там ще якесь. Я вам казав вже неодноразово, що брати щось з плечем — це просто тупо невигідно, чесно кажучи, бо коли фондовий ринок зростає, це одне, але коли він почне падати там по факту на десять-п'ятнадцять відсотків навіть за один день, то тепер уявіть собі, що у вас ваш капітал за один день може випарувати там на сорок-сорок п'ять відсотків, якщо там впаде, наприклад, на п'ятнадцять відсотків. В принципі, не до кінця хотілося би, ну, але в кожного своя думка, своя голова і свої гроші.
Ну і можете побачити ікс ел кей, власне, де дуже багато входить компанії Apple, Microsoft та тої, тої самої Nvidia, він в плюсі на дев'ять відсотків за останній лише місяць. Але ситуація досить таки дивна, бо як не крути, але по індексу ес енд пі п'ятсот маємо, в принципі, стабільність по компаніях, які не пов'язані з штучним інтелектом, і, власне, якийсь неймовірний ріст з тими компаніями, які, власне, пов'язані з ей ай. Чи довго так продовжувати буде, чи буде так довго продовжуватися, ну, чесно кажучи, не знаю, поживемо, побачимо. Особисто я, так як я вам казав неодноразово, буду кожен місяць поповнювати свій брокерський рахунок і кожен місяць докуповувати певні активи. Які активи будем, буду вам показувати теж в своїх відеороликах. Буквально недавно так само показував вам, що купив компанію Adobe до свого портфеля в Interactive Brokers. І хочу вам сказати, що буквально вечір перед тим, як я зараз записую даний відеоролик, вийшов квартальний звіт, він досить таки був хороший, і можете побачити, що власне на там постмаркеті, чи вже по факту майже премаркеті, акції зросли аж на цілих п'ятнадцять відсотків. І по факту на одній, хоча в мене одна акція, тут майже плюс шістдесят вісім доларів, Е, ну, але все-таки, як не крути, приємно, хоча знову ж таки не до кінця, бо оскільки в мене позиція досить таки маленька, бо лише всього-навсього одна акція, і е, зараз там Adobe в мене займає, ну, дуже мало, бо один двадцять чотири е, по факту, ні, тут один нуль п'ять відсотка, а Total Gain один двадцять чотири, ну, але тут можемо додати тих самих чотирнадцять, то по факту дана інвестиція в плюсі на майже п'ятнадцять відсотків буде. Так то, в принципі, виглядає KWEB, і ті еф, це, власне, якщо людям цікаво, якщо вам цікаво, в принципі, що це за і ті еф і що він інвестує, що входить до його складу, то можете побачити компанія Tencent, яка займає одинадцять відсотків, компанія Alibaba вісім і сім, Meituan вісім з половиною, пі ді ді Holdings вісім, Trip точка ком майже п'ять з половиною, Tencent Music, Music п'ять з половиною, NetEase майже п'ять відсотків, ну і, в принципі, інші інтернет, китайські інтернет-компанії. Чи інвестувати в Китай, чи не інвестувати, то вже вам вирішувати. Я особисто інвестую, не дивлячись на, в принципі, коментарі тих людей, які мені пишуть, власне, на рахунок, в принципі, Китаю, що не варто не, не інвестувати і взагалі забути за Китай. Я особисто так не вважаю. Е, чому? Давайте, власне, дані думки вже лишу, в принципі, при собі. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Якщо маєте якісь пропозиції до наступних відеороликів, то, звісно, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Буде досить таки цікаво прочитати. Ну і, звісно, надіюся виконати вашу просьбу і відзняти такий відеоролик. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.